Привіт, з вами майстерний, майстер дерев'яний. Давно мене не було чути, не було видно. Сьогодні у нас нова гра від української студії, інді гра. Як називається, не пам'ятаю, в описі побачу. Дивимося, в налаштуваннях є звук, а змінити мову де? Контрол. Ну, в Steam вказано, що вона має українську мову, тут ми її не бачимо. Ну, так буде навіть цікавіше, так ми не відкриємо для вас сюжет. І заодно перевірити мою English. Хтось для когось має якусь інформацію. Но для тебе щось там дуже. Так, розказує нам, як ходити, щоб говорити. А jump розказує. LT. LT, що у нас LT? Ага. Хай там пісня. Що? LS. L. S. А. Закрито. Закрито. Ну що, дорогі друзі, вперед до пригод. Так, я трохи пропав, бо в мене був поломаний комп'ютер, купив я відеокарту. Замість того, щоб купити повністю новий ПК. І трохи засів, мене затягнув Відьмак, купа серіалів, яких я не дивився, і Блендер. Ну, хто де слідкується за моїм каналом, той бачив, що я деколи творив у Блендері. Щоб знати якийсь квест. Що в нас квест? А, ух ти. Ми щось відкрили. Інвентар. І, це. Яка то кнопка була? Не ця. Коротше, йдемо там побачимо Y. Що Y? LB. Переключити Y, мабуть, використати. Коваль, що ти мені скажеш? Щось там небезпечно. Гарна піксельна графіка, мені подобається. Так.
Практикувалися. І ми померли. Це, мабуть, найшвидша смерть у грі. До речі, завантажив багато ігор від українських інді-розробників, ми їх переглянемо. Просили мене дехто з моїх друзів близьких, щоб я щось показав, якийсь відосик новесенький по іграх. От я і вирішив записати. Щось тут є. Якась мікстурка. Щось ми взяли. Це, мабуть, відновлює силу. До речі, тут іде сила. Гарно, гарно виглядає, чудово. Вау. Пам-пам-пам. Там закрито. Окей. Стрибнути знову вниз і померти? Як думаєте? Спробуємо колись іншим разом. О, гуцулка це. Оце цей чорний сталкер, так? Кого всі так бомбили. До речі, одне із моїх відео по блендері дуже бомбило москалів. Жителів болота. Не, ну, просто я не розумію, чого їх так бомбить. Я абсолютно, як то бачу щось їхнє, то я навіть не дивлюсь. Просто уникаю їхнього контакту по можливості. Вау. Трошки некомфортно мені керувати від вихід від геймпаду. Відеокарту я собі вловив 1080 Ti на 11 ГБ, здається. Ну, наразі єдиний мінус, який я помітив, вона реально пічка. Зараз зимою вона опалює мені кімнату достатньо. Вісьми. Щось ми там отримали. РТ. Де там моє РТ? Ага, яка мапа РТ. Metroidvania така. Ну, більше мені подобається, ніж та моя пишногруда і Metroidvania, до якої ми, до речі, повернемося вже скоро. Наразі працюємо без заставки. Я перше втратив заставку, по-друге, Як тебе? Я надіюсь, я тебе не викинув. Так, я тебе викинув. Око гобліна. Я знов тебе викинув. На ту саму. Знов тебе викинув. Так, відновив я життя. Не знаю, чи надовго мене хватить це все переглянути, але вау, ми спробуємо. Як красиво рухається дерево, зроблено на фотошоп. Трошки я уявляю, як це зроблено просто, і це було можна зробити краще. Так, наразі мені все подобається. Так. Так. Якихось камінчиків 6 я зібрав. Який гарний воїн. А, яка то кнопка? Оця, да. Що ми тут получили? Тут є вхід, так. Та пішли. Щось ми взяли череп, книжку. Десь ми пішли не туди. Шустрий вуйко. Але на той раз я був чистіший. 6 монет. Це були монети все-таки, а не якісь камінчики. Не перемагають на ті зелені факели. А, він помер. І всі копійки впали вниз. Ну. Що ми йдемо? Угу. Тут ми на локація. Ух. А, от моя і друга смерть. Вербут. Ну, якщо і надалі так піде, друзі, максимум мене вистачить на 20 хвилин і. А, я не маю можливості стрибати від стіни. Ай, йоу. Є. Помре, помре, дідько, помре. Так, мабуть. Я знову викинув? Ні, я не викинув. Ні, мої золоті монетки. О, блін. Ай, блін. Ай-яй-яй, дурна привичка. Чого вона не стрибнула?
Це наш ребут, рестарт. Нічого я підходив. Так, в мене нема сили, не забувати про це, що в мене нема сили. Тому я так і страждаю. Тому я так і страждаю. Я забуваю, що потрібно більше сили. Так, підманено на цей раз. Є, ми забралися копійки. Так, не забувай. Ай-яй-яй-яй-яй. Що він є два рази. Є, я вижив! Ви бачили, я вижив! Так, мені хочеться щось сюди скакати. О, є ще захист щита. Ще треба його дослідити. Але він, так поняв, він саме ось цей момент. Є. Ну, давайте спробуємо, що мені молодому не женатому. Сюжет я вам абсолютно не заспойлерю. Ай-яй-яй-яй-яй. Бо я його тут не <laughs> знаю. А, ми щось знайшли. Подвійний стрибок. Тепер я можу стрибати скільки захочу. Надіюсь, вони назад не появляться. Так, вони назад появляються. І він буде вмивати мене. Подивитися, що там внизу? Ні. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, що це було? Щось я взяв. А ну подивимося. Вперед червону тряпочку. Що вона робить, та тряпочка? Мені аж самому цікаво. Ну йдемо глянемо. Ну, мені просто дуже цікаво, чи я там помру, чи ні. Вау. Ага, не та кнопочка. Вау. Так, я перевірив щит. А ну давайте ще раз вип'ємо. Вау! Дивіться, як я сміх. Сам в шоці.
Так, мені просто дуже цікаво, що там. І я дізнався. Хтось любить такі ігри. Чесно. Це свій Metroidvania. Та йдемо подивимося. Що мене хватить. Вау! Не знаю, як я це зробив, але зробив. Вау. Так, звідкись туди стрибати треба, так? А нашим. Ага. Запис не кінчиться. Оу, є! А може і на тому закінчимо. Ну, побачимо. Казав один з моїх друзів. Ну, криворучка я сьогодні, ну що зробиш? Так, що там таке? Шипи, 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 ну. О! Це нагадує мені мої потуги у цій грі одну серію секретного рівня. І також дехто стільки разів помирав. Він мене вдарив, чи я просто настільки швидко вже його. Є, я тебе зацюпав. А ти мене ні. Нарешті. Опа. Ну що, друзі, спробуємо з'їсти це чудо. Юдо.
Як їх переставити? Вау, я це зробив. Не знаю як, але зробив. Не хочу перевіряти, що ти там, наскільки ти там потужний. Так, що ми дістали? Не дуже зрозуміло. Ага, ясно. Мені подобається. Не хочу з тобою бавитись, друже. Так, за це я получу монету. Так, я можу померти. Так, я зберігся. <laughs> Так, я такий неказуальний гравець якийсь, можна так сказати. Враховуючи, що я Денді мав, починав з Денді. Так, яка це кнопка ця? Зараз не забули. Ва, він помер. Хоча прийшов Metroidvania. Не оригінал. Якісь там фанати переробили, якщо я не помиляюсь, першу частину на другий двіжок. Чи якось там тако приблизно, але ну, мені дуже сподобалось. До речі, є тут одна гра, яку я бачу, грав Old Boy. Ух ти! Що за червоні тряпки? Що мені їх продавати можна? Чи що? Це повністю відновлює здоров'я. Зашибісь. На який час розрахована демка, не знаю. До речі, по замовченню тут стоїть українська. Ну, пише, що є українська мова, але в налаштуваннях я не бачив. При встановленні в Steam теж не бачив, друзі. До речі, тут можна сліднути. Щось він там мені городи. Вау, у нього око. Вау, це типа бос. Тільки не забувай, що треба відновлювати своїх ХП. Коротше, мабуть, я тут помру.
Не ХП, а як воно? О. Оце. Вау! Yes! Добре, зараз ми підемо в другий бік, подивимося. Такі круті перцики. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Правда, тут було можна десь піти інакше. Та не та кнопка. Так. Я плутаю кнопки. Ще нижче можна впасти, так? Ага, і я бачу, де ми маємо вийти. Ну, подивимося, а що нам стане? Інвентарчик. Блін, не та кнопка. Ну, цікаво. Цікаво, що там. Я знаю, де я вийду, але мені цікаво. Та, блін. Тут не та кнопка. <laughs> Наскільки я жалюгідний в таких іграх. Я настільки відвик грати на геймпаді, що це жах. Не встиг. Мій скіл просто жахливий, дорогі друзі. Якимось чином я його вбив. Так, що ти мені кажеш? Що я вийду там. Ну, що мені мішає? Знову червона тряпочка.
Копійочки впали. Померти так померти. Тепер я знаю, де я. Десь там. Не знаю, чому я це зробив. Та, тут було драбина, я навіть не помітив. Повертаємося назад і спробуємо вбити боса, так? Ай! Сумніваюся, що я вб'ю боса, але моє терпіння. Оп, оп. Оу. Остання путь. Бла-бла-бла-бла-бла. Війська, з нього зараз з'явиться око. Він мене вдарив. Вау, він мене знову вдарив. І не тільки. Вау, не забувай, що він теж тебе може тебе вдарити. Вау! Це було близько. Ау, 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 ау. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Поняли? Вау, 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 вау. Чу-чу-чу. Це ви що? Цікавий бос? Напруженість у руках, геймпад горить. Це вообще, блін. А це підстава.
Опа! Опа. Він стрибок. Ау, звичайне життя випав. Опа. Аж головою підскакує. Ай, йо твою кібень. Оу. Опа. Блін. Сильний удар. Шкода, що тільки життя викинув. Ай-яй-яй-яй, що я там? Сплю. Ай-яй-яй-яй-яй. Я щось обнаглів в ручку. Вам так не здається? Так, обнаглів в ручку. Дуже обнаглів. Вибачаюсь, щось не втримали. А, мені щось відновлює життя, так? Якийсь артефакт мені відновлює мені життя. Що, друже, ми лишились ми двоє, так? Є, я убив, чисто так, ю. Айт, щось там чогось. Вау!
Меню. Ось так, друзі, на цьому закінчився огляд цієї інді української Метроїдванії від майстра дерев'яного на каналу Майстерня В або МВ. Також ми думаємо над перейменуванням каналу. Якщо у вас є якісь думки, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, мирного неба вам над головою, смачної куті, пампуха і веселої коляди. Па-па!